Тепер пишем.
Пишемо. Віктор Євгенович, що спонукало вас сісти за кермо в нетверезому стані для керування маршрутним транспортним засобом?
Я не садился в нетрезвом стані. Просто перегар вчерашнего утра.
А сьогодні лікаря-нарколога проходили передрейсовий медичний огляд?
Я с ремонта ехал на базу. Я на маршруте не был. Я ехал с ремонта.
Чому сіли за кермо в нетверезому стані?
Я не садился.
Тобто за кермо не сідали, але їхали.
Я трезвый, все нормально.
Дякую. Де ви працюєте?
Союз Авто.
Союз Авто? Як давно?
М?
Як давно?
1,5 года.
Автобус з ремонту забирали де? Чи ремонтували автобус де?
Радищево.
Договір на обслуговування маєте?
Я не знаю, это хозяин с ними решает. По автобусу.
Так чому забирали з СТО ви?
Ну, потому что я на нем работаю.
Тобто ви їхали працювати?
Нет, на базу ехал.
А як же шляховий лист ваш? Відмітки механіка, відмітки лікаря. Є в наявності сьогодні?
Я ехал, потому что я сегодня выходной. Я ехал на базу, чтобы поставить автобус.
В наявності сьогодні, в сьогоднішньому шляховому листу є відмітки лікаря і механіка.
Я ж вам объясняю, что я ехал с СТО на базу, чтобы поставить автобус.
Я запитую, відмітки були чи не були?
Ну как я могу пройти механика, если автобус на СТО?
І лікаря не проходили.
Ну как я могу пройти, если я на СТО стоял всю ночь?
Дякую.
Тож, думаю, неплохо.